Вітаю, друзі! В цьому відео покажу новинку від виробника WPL. Це модель b36-3. І створена вона на базі шасі Уралу, але ще додатково є величезний причеп. Він прям не поміщається весь в мій гаражик і в об'єктив моєї камери. От, тому я його зараз розділив так, як воно приходить при пакуванні. Буде складатися причеп з двох частин і сама вже машинка, до якої буде цей причеп причіплятися. Розкажу, що встановлено, чим комплектується. Тут ще додатково буде новий пульт. Ну і взагалі в цілому розкажу про цю машинку і чим ця машинка WPL B36 вже відрізняється від попередніх моделей, які раніше були. Модель має ось таку нову коробочку, вона теж більша, ніж за попередні, які були з WPL B36 Уралом. От, теж не поміщається. Величенька така коробка. Вони вказують, що тут знову масштаб 1 до 16. Комплектується ця модель, буде йти в зборі вже машинка, буде дві частини причепа, буде пульт керування. Для пульта керування треба дві пальчикові батарейки, і він вже такої, як третя версія йде, вже не такий звичайний, як на універсальних радіокерованих моделях були з пропорційним керуванням. Тут вже він йде як третя версія, але трошки змінено дизайн. Але при цьому є ось тут буде управління, я покажу надалі, як воно підключається. Тобто пульт змінений. Ще цікавий момент, подивитись, що там за плата стоїть. Якщо пульт як третя версія, то можливо і плата вже від третьої версії управління. Тому, можливо, є ще додатковий варіант встановлення сюди звукового супровіду мотора, просто підключивши динамік, але треба буде ще додатково це перевіряти. Також в комплекті з машинкою йде акумулятор, зарядний пристрій, аксесуари, які будуть прикрашати цю модель. Там будуть і дзеркала, і різні прикраси, наліпки є. І ще такий момент, вони вже випустили нові акумулятори, які мають ось 4 піни. Тобто йде 4 проводи. Раніше в них було на 2 піни і окремо була виведен роз'єм для заряду. Зараз вони роблять ось такий на 4, і при виборі додаткового акумулятора це важливий момент, це враховувати. Акумулятор зберігається так само в цій частині під капотом, і також вони оновили Тут мотори з редуктором. Тут же стоїть мотор 260 класу колекторний. Вони змінили редуктор. І так само ці вже редуктори і мотори, вони стоять ще на версіях C54 на моделях. Ось такі вже більші мотори і інші редуктори. Лінійки C14, C24 там і інші, вони поки що залишились в тих стандартних моторах з редукторами. Всі інші частини по шасі, начебто нічого тут не змінено, так само залишились мости, три мости і, ну, як вони і раніше були, пластик і карданчики також пластикові. Частину за кабіною вони теж переробили. Тут тепер є запаска, і тут замість цього кузова кунга вони зробили ось такий причепний пристрій. Ось так це робиться, буде вставлятись сюди з'єднання причепа, і потім, якщо треба буде від'єднати, то треба потягнути за цей рычажок і дістати, можна буде можливість дістати причеп. Тут вони вже встановили ось такі фари, вони такі прозрачні. От, ніяких зараз там діодів немає, тому ну, це вже окремо можна буде їх встановити, але хоча б вже є варіант, куди їх встановлювати, тому що на моделях WPL B36 там взагалі просто немає фар для того, щоб було куди вставити діоди ззаді. А тут же воно є, тому трошки вже простіше буде встановлювати якесь додаткове освітлення. Причеп складається з двох частин, вони йдуть в коробці ось так окремо. Одна частина, вона йде вже отак от в зібраному стані з колесами. Вони такі подвижні, рухаються. Ось ця частина, вона управляється з пульта керування. Я покажу, як це робиться. Тобто вони будуть опускатись, якась там машинка заїхала, і потім підіймається. І все це з пульта управління. Ось тут є тяга, яка буде тягнути їх вгору і потім вниз. От вона буде управлятися з пульта. Тут треба буде з'єднати два проводи. Вони з'єднуються з іншою частиною причепа. Ось так. Тут немає коліс, воно просто тут з'єднується і тут буде чіплятись. Показую. Гаражик мій невеликий, тому немає зараз можливості для того, щоб все це з'єднати і показати в ньому повну довжину. Ось так воно з'єдналось.
І для того, щоб дістати причеп, треба потягнути за цей рычажок, і дістається причеп. Ось так воно з'єднується. Я коли з'єднаю, я покажу вам, як буде все це виглядати. Ось так з'єднується. Тут треба буде прикрутити винти, вони йдуть в комплекті. І також поприкручувати ось ці проводки. Червоний з червоним і чорний з чорним. Ось так виглядає вже прикручений причеп. Ось так виглядає вже машинка в зборі. Але все одно для того, щоб показати, прям як вона вся ціла в екрані, то треба вже далеко відходити. Ось тут треба ще приєднати проводок для того, щоб працював ось цей механізм. Закривався, відкривався. Він йде в комплекті. Цей провод, його треба просто приєднати тут і тут. Тепер включаю машинку. Загорілись фари. Вони блимають, тому що немає з'єднання з пультом управління. Включаю пульт управління і треба, наприклад, покрутити колесико. Все, з'єднання пройшло, і фари тепер світяться постійно. Тепер трошки проїду вперед. За рахунок того, що зараз стоїть на машинці новий мотор більш потужний, новий редуктор, то вона реально суттєво потужніша і швидша за попередні версії. Тепер механізм закривання-відкривання. Ось так. Треба було, можливо, ще підготувати для цього відео якусь машинку, щоб заїхати, але маленьких, мабуть, в мене немає зараз. Так, і ось так він працює. Опустили і підняли. Пропорційно, я просто нажимаю повільно. Якщо нажати швидко, то воно швидко. Якщо нажимати повільно, то воно повільно працює. Управляти моделлю можна не тільки з причепом, можна його від'єднати і так просто управляти машинкою, якщо хочеться просто її десь покатати. І от, наприклад, як зараз в мене, немає просто великого місця для того, щоб можна було поуправляти ним та показати це на відео. Але якщо комусь треба, то від'єднали і можна просто управляти однією машинкою. Ще цікавий момент про те, що ця модель, вона, по-перше, йде вже з покращеним мотором та редуктором.
більш потужним. І другий момент — це те, що повний RTR-комплект. Тобто нічого докупати не треба, і вона вже і візуально класно виглядає, і плюс ось такий от додатковий функціонал з цим причепом. Якщо є ще якась машинка, то взагалі можна ось так там робити всякі гаражі і перевозити різні машинки. Якщо не треба причеп, від'єднали, просто використовуєте, просто радіокерована машинка, використовуєте, управляєте. От. Ну і управління тут залишається пропорційне. І цікавий момент ще, ну, в подальшому точно треба буде це перевірити. От, можливо, якщо тут йде плата управління третьої версії, то є можливість всього-навсього докупити динамік, і можна буде ще й покращити звуковим супровідом. Також покажу все ж таки, як буде виглядати на прикладі моделі WPL B24 на цьому ж причепі. Це теж 16-й масштаб, ну, вона поміщається. І зараз спробую просто, наприклад, з'їхати однією рукою. Не так зручно управляти, але ось так. І заїхати. Трошки, мабуть, треба лівіше. О, ну, достатньо. Все нормально виходить. Ну, це за рахунок того, що тут так само є пропорційне управління. Якщо б це були якісь без пропорційного, то там або газ в пол, або взагалі не їде. То коли пропорційне управління, то все достатньо класно виходить. От, ну і потім машинка заїхала, закрили цей. Все, це закрито. Ось, ну, такий невеличкий відеоогляд. Я сподіваюся, для тих, кому хоча б просто було б цікаво, що це за така новинка від WPL, з чого вона складається, як вона виглядає, ну і дійсно, які ось розміри цієї машинки, цього причепа. Там десь, ну, там є в інструкції вказано, що там вона приблизно десь метр довжиною. От, ну, а хоча б ось на такому прикладі WPL B24 газончик, ну, нормально вона себе тут відчуває, повністю от заїжджає повністю.
І все тут фіксується. От, в кого є ось така от лінійка, можливо, якась колекція з WPL, то от можна буде цим транспортером і перевозити. От. Ну, а свою думку залишайте. Можливо, якісь є питання додаткові, так само пишіть коментарі, я вам на них буду відповідати. Всім дякую за підтримку, хто дивиться, хто щось пише, лайкає на каналі. Всім пока.